Далі йдемо. В Україні зривається підготовка до опалювального сезону. Ризики для п'ятьох мільйонів українців. Асоціація міст нам про це говорить. Що відбувається? Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви, ви заявою своєю доволі наполохали нас. Тепер поясніть, будь ласка, в чому ризик для п'ятьох мільйонів українців, тому що часу до опалювального сезону не так уже й багато залишилось насправді.
Питання заключається в тому, що якщо підприємства теплопостачання не отримують компенсацію в різниці в тарифах, то в них будуть заблоковані рахунки, і, відповідно, вони припинять надання послуг тепло- і водопостачання. Ми про цю проблему говоримо ще з літа минулого року. В чому суть, що з державного бюджету мали бути виділені кошти цим підприємствам, і кошти не тільки, що стосуються покриття економічних розривів. Ви знаєте, що велика кількість об'єктів комунальної інфраструктури постраждала від прямих ракетних ударів. Відповідно, все відновлення цієї інфраструктури відбувається за кошти місцевого самоврядування. Але є ще питання боргів перед НАК «Нафтогазом» за спожитий газ у зв'язку з тим, що наші тарифи економічно не обґрунтовані, а під час війни додалися додаткові витрати на аварійні ремонти, на зменшення кількості е, споживачів цих послуг, абонентів, да, які можуть розраховуватися. Відповідно, органи місцевого самоврядування не стягують ці кошти, оскільки е, житло або зруйноване, або е, звідти люди виїхали. І було прийнято рішення про те, що мають бути внесені зміни до закону про державний бюджет, які передбачали виділення тридцяти шести мільярдів гривень компенсації відповідно органам місцевого самоврядування, для того, щоб вони могли забезпечити безперебійну роботу своїх підприємств. Сьогодні вже червень місяць, і оці тридцять шість громад, які вже звернулися, а їх буде більше, в цих тридцяти шести громадах, це в основному і великі міста, і середні, і малі, проживає така кількість людей, по яким ми рахуємо, що якщо припиниться робота цих підприємств, то зрозуміло, що послуги тепло- і водопостачання просто не будуть надаватися.
Пане Олександре, а давайте зараз...
Але я хочу сказати, що кількість цих громад, які будуть звертатися до уряду, кожен день де-факто збільшується. І на наступному тижні ми опублікуємо вже нові дані про е, збільшену кількість. Де-факто, де-факто, якщо це питання не буде вирішено в липні місяці, то е, по всім строкам ми е, не встигнемо зайти в підготовку до опалювального сезону і, відповідно, просто-напросто залишимося без тепла і води.
Давайте зараз покажемо, розкажемо точніше про ці тридцять шість громад. Це як великі міста, наприклад, Вінницю бачу, бачу Луцьк, Львів, обласні центри великі, Тернопіль, Хмельницький, Чернігів, Запоріжжя, Суми. Це з обласних центрів. Також чимало менших населених пунктів, Житомир, здається, я пропустив. Тобто фактично це вся Україна. Тобто це не стосується лише якихось окремих міст, це картина загалом по Україні. Про які суми йдеться? Скільки держава мала би виділити?
Сума йдеться в розмірі тридцяти шести мільярдів гривень. Це виключна цифра станом на щодо боргів, які зобов'язана погасити держава, станом на січень дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми тут в цій цифрі не враховуємо навіть питання лютого і березня. Причому, що ця цифра в березні місяці була підтверджена прем'єр-міністром України. І під час засідання відповідного консультаційно-дорадчого органу при президентові у Львові е, було підтверджено, е, виступав е, з цим питанням міський голова міста Житомира, який озвучував проблематику, і е, було підтверджено, що ці кошти е, будуть виділені. Але вже червень місяць закінчується і, на жаль, е, цих коштів ще муніципалітети не отримали. Є е, графіки в підготовці до опалювального сезону, і це циклічний процес, коли закінчується один опалювальний сезон, наприклад, двадцять другого — двадцять третього років, починається зразу наступний двадцять третього — двадцять четвертого років. І ми бачимо, щоб не відбувалося тих негативів, які були в нас в минулому опалювальному сезоні, то це питання треба вирішити. Я хочу звернути увагу, що насправді це буде стосуватися всієї України, тому що ці тридцять шість звернень, які наявні на даний момент, це проголосовані, це не персональне звернення мера, зверніть увагу, це звернення проголосоване е, всією місцевою радою. І е, це питання абсолютно в даному випадку, якщо хтось намагається сюди прив'язати якісь питання політичні, це питання просто збереження наших людей.
Різними політичними партіями.
І це питання може бути вирішено тільки на центральному рівні. На жаль, органи місцевого самоврядування самостійно його не можуть вирішити. І е, така кількість через тиждень, через два, це буде вже вся Україна, всі населені пункти, які ну, будуть приймати такі рішення. Вони зобов'язані інформувати такі рішення, щоб не виникло потім таких питань, як з укриттями. Коли Асоціація міст у дві тисячі двадцять другому році писала про те, що коштів недостатньо, що треба оновити відповідно Де Бе Ени, що треба відкликати роз'яснення Міністерства освіти, яке забороняє для маленьких громад здійснювати фінансування укриттів. Вдумайтесь собі. А потім, коли починають розбиратися, говорити, так а чого ж органи місцевого самоврядування мовчали? От зараз, відповідно, ці рішення приймають, щоб показати центральній владі про те, що була обіцянка, це, відповідно до закону, обов'язок центральної влади погасити цю заборгованість.
Ну, знаєте, пане Олександре, як де не було грошей на укриття? У Києві, наприклад, були гроші на барабани, хотіли закуповувати сковорідки в укриття і все інше багатотисячне. Тому тут <laughs> різна картина, це сарказм, звісно. А звідки взялись ці борги?
Дивіться, питання заключається в тому, що обсяг необхідного фінансування набагато більший. Питання конкретно до розпорядників, які отримали ці кошти, його, звісно, потрібно ставити і, звісно, потрібно досліджувати ефективність через систему Прозоро. Питання безпосередньо до Київської міської ради відсутнє, тому що Київська міська рада виділила відповідні кошти, враховуючи ту потребу. А вже, відповідно, районна державна адміністрація або конкретний розпорядник бюджетна установа, якщо вони проводили неналежну закупівлю, то, звісно, має бути відповідальність. Але не у всіх є наявний ресурс, і більшість е, маленьких громад не мають такого наявного ресурсу. Для них була передбачена принаймні е, в півтора мільярда гривень субвенція е, необхідна. Але і навіть цю субвенцію вони не можуть використати, тому що профільний заступник Міністерства освіти дав таке роз'яснення, яке фактично централізує е, використання цих коштів через МОН і е, фактично забороняє малим громадам е, влаштовувати ці укриття. І причому це скаржаться не тільки малі громади, а й навіть обласні військові адміністрації, які вимушені виконувати це роз'яснення. Тому ми не розуміємо, е, чому на протязі року уряд не може е, відмінити роз'яснення е, профільного заступника Міністерства освіти. Так само, якщо повертаючись по тарифам, невже про проблему тарифів не знають центральній владі?
Пане Олександре, у мене детальніше питання, даруйте є.
Знають прекрасно, є відповідні доручення.
Вибачте, будь ласка, не можемо вдвох говорити. Дві хвилинки, тому я хочу уточнити. Звідки взялись ці борги? Чи правильно розумію, що перший фактор населення заборгувало, другий фактор, по суті, теплопостачальні компанії держава змушує продавати теж тепло не за ринковою ціною. Тобто вони мусять купувати якийсь газ дорожчий і продавати збиток для себе. Оце цей механізм вічний наш, який накопичує, власне, ці мільярди. Чи я помиляюсь в цьому?
Е, ні, ви абсолютно праві. Питання заключається в тому, що в двадцять другому році держава на рівні закону е, встановила пільгові тарифи. І, відповідно, ви абсолютно праві, тобто підприємства працюють у збиток. І цим законом, цим законом було обіцяно, що будуть компенсації. Але фактор, крім нашої постійної проблеми економічно необґрунтованих тарифів, додався ще військовий. І в цьому законі передбачено, що мають бути компенсовані витрати на аварійні ремонти і на оновлення інфраструктури. Ви знаєте про те, що шістсот об'єктів комунальної інфраструктури, які забезпечують тепло і водопостачання, були просто-напросто зруйновані. Грошей на відновлення не отримали. Ці тридцять шість мільярдів гривень певним чином частину коштів органам місцевого самоврядування додають. Я вам хочу сказати, що більше двадцяти мільярдів гривень муніципалітети своїх власних коштів спрямували на відновлення е, комунальної теплоенергетики.
Півхвилинки, дуже коротко у нас. Я зрозумів. Коротше, уряд не обіцявся і нічого не зробив в сухому залишку. Дякую вам дуже за те, що доносите цю інформацію. Це дуже важливо. Часу до опалювального сезону надзвичайно мало і треба вирішувати ситуацію. п'ять мільйонів українців під ризиком. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Дякую за бесіду вам.